Такі завдання я взяла одразу для порівняння з декількох варіантів саме рисунки. Отже, подивіться, потрібно визначити хромосомний набір, кому він належить. Ну, давайте подивимося цей перший випадок. Звертаю вашу увагу одразу на статеві хромосоми. Подивіться, будь ласка, оце буде набір жіночої статі, ось ці, бачите, Х-хромосоми. Це в нас буде жіноча стать, чоловіча стать, ось таким чином. Бо ми зазвичай, коли пишемо схематично, то ми пишемо X, Y буквально, а бачите, яку форму таку характерну з відсутнім плечем вказують нам на рисунках. Отже, жіноча це стать чи чоловіча, з'ясували. Статеві хромосоми – це саме двадцять третя пара, тому на них і звертаємо увагу. Тепер, що стосується синдромів, які синдроми ви маєте знати за програмою? Це синдром Патау, зайва хромосома в тринадцятій парі трисомія, синдром Едвардса, це вісімнадцята пара також трисомія, синдром Дауна двадцять перша пара, одразу бачимо, що тут саме цей випадок, а отже, можемо вже дати відповідь на питання ось це, що це в нас жінка, яка хворіє на синдром Дауна. Не хоче писати, тепер хоче. Так, і розглядаємо другий рисунок. У нас тут розуміємо, що це чоловік, і нам дають або здоровий чоловік, або ж він хворіє на синдром Дауна. Знаходимо двадцять першу хромосому, трисомії немає, а отже, це в нас здоровий чоловік. А ще можуть нам давати синдроми такі, як синдром Клайнфельтера, це вже буде саме зі статевими хромосомами, це синдром Шерешевського-Тернера, ось у нас синдром Клайнфельтера, це в нас трипло Ікс синдром. Тут буде сорок п'ять хромосом замість сорока шести, так? При будь-якій трисомії сорок сім хромосом.
Той випадок, коли більше не краще. Ось такі питання. Не знаю, як у вас, у моїх учнів, ботаніка не входить в топ улюблених розділів біології. Складнувато вона дається і коли діти починають її вивчати, бо вони очікують там тичинки маточки, а тут зустрічаються з синергідами, антиподами, ксилемами, флоемами і так далі. Можливо, ця складність пов'язана ще, ну, напевно, з меншою цікавістю до саме рослин, ніж до тварин чи там свого організму. Не знаю, з чим я ботаніку люблю, мені вона подобається, бо розуміти, як влаштовано все живе, це оті складові розуміння таких загальних закономірностей, знаючи які, ви біологію будете розуміти, а не зубрити. Тому немає неулюблених розділів. Хоча в мене є один. Ну, я вам його поки що не скажу, який. Отже, внутрішня будова листка. Розуміємо одразу, що вкритий будь-який орган, чи то листок, чи то пагін, чи то квітка, чи то насінина, зовні буде покривна тканина. Безумовно. Є три види покривної тканини – це епідерміс, корок, кірка, не кора. Бо, до речі, також одна з таких топ-помилок – це те, що кору вказують як покривна тканина. Вона не покривна, кора у рослин – це основна тканина. Ще раз, покривна – епідерміс, корок, кірка. Дивимося з запропонованих варіантів. Захист від механічних пошкоджень – це буде, ну, в даному випадку верхній епідерміс. Є ще нижній епідерміс, але нам вказали саме верхній. Синтез переважної частини вуглеводів. Це буде паренхіма, це буде стовпчаста паренхіма, якщо переважної частини вуглеводів, бо губчаста паренхіма також виконує функцію фотосинтезу. Але крім фотосинтезу ще газообміну та транспірації. Тому більш інтенсивно фотосинтез відбуватиметься, звісно, у стовпчастій паренхімі. По-перше, це та частина листка, яка знаходиться під верхнім епідермісом, а отже повернена до впливу сонячних променів. Так. Переміщення органічних та неорганічних сполук. Ось жилка листка, бачите? А жилка листка, вона містить і ксилему, по якій рухаються вода і мінеральні речовини, які в ній розчинені, і флоема, по ній рухаються органічні речовини, тобто продукти фотосинтезу. А тепер подивіться, регуляція випаровування води і газообміну.
Були випадки, коли відповідали В. Так, це міжклітинник, він заповнений повітрям, але він не регулює, а регулює саме продих, продиховий апарат. Це дві замикаючі клітини і продихова щілина між ними. Тому регуляція випаровування – це буде в нас саме варіант Д. І, власне кажучи, ось той продиховий апарат, про який ми говорили, розбираючи попереднє питання. Де буде цей продиховий апарат, якщо він буде здійснювати газообмін і транспірацію? Звісно, в покривній тканині. Тому відмічаємо локалізацію саме покривну тканину, так? Тобто тут у нас буде двієчка. Забезпечує транспірацію та газообмін. Якщо хтось забув, що таке транспірація, то це випаровування води. І цього складника немає в організмі, нам пропонують картоплю, ламінарію і очерет. Розуміємо, що ламінарія – це водорость, водорості знаходяться у воді, а тому продиховий апарат, він для них не актуальний. Можуть дати будь-яку водорость, тому саме її і будемо відповідати. Можуть запитати, у якої рослини ці структури знаходяться з верхнього боку листка. Це будуть ті, у яких листки на поверхні води. І тоді нижня поверхня буде контактувати з водою, а отже неможливо здійснити ні газообмін, ні транспірацію, тому продихи будуть на верхній частині листка, а у більшості, ну навіть не у більшості, а у наземних вони будуть знаходитися з нижньої сторони листка.